Доброго дня, шановні учасники стартапу EcoHata.org, відвідувачі, котрі зацікавились процесом екобудівництва. Зараз в двох словах хочеться розказати про цікавий інструмент для взаємодії в рамках нашого стартапу, мапу ековзаємодії. Для того, щоб перейти до цього інструменту, вам достатньо зайти на ecohata.org, потім зробити соціальний логін через Facebook логін і потім подивитися, що на цій мапі є. Вона знаходиться з лівої сторони. Нажимаємо на мапу, дивимося мапу взаємодії. Наразі є один маяк, який каже, що в місті Полтаві є екоосередок, значить, EcoHata.org. І як же нам зробити сюди повідомлення? Яким чином залишити тут своє повідомлення про ідею, ресурс, котрий у вас залишився, чи проект, над яким ви працюєте, чи бажаєте, знову ж таки, прийняти участь. Що ми для цього робимо? Ми заходимо, нажимаємо верхній лівий угол, заходимо в майстерню, відкриваємо Maps Maker. Подивіться, у вас тут є Maps Maker, такий пункт, і пишемо «Додати новий маркер». Ми переходимо в меню редагування маркерів і кажемо, наприклад, що ви готові створити новий об'єкт. Ну, наприклад, нехай це буде об'єкт, створений в місті, наприклад, Вінниця. Ми пишемо, ну, цей об'єкт буде, наприклад, літній табір для відпочинку і для обміну екодосвідом. Напишемо так, літній табір, ну, наприклад, з 14 травня 2016 по 24 травня 2016 року. Вводимо в місце знаходження Вінниця. І коли ми тут пишемо, починаємо писати, є Вінниця, Вінницька область. Тепер більш точно вказуємо, де це буде відбуватись. Ну, давайте переведемо на ось Вінницькі хутори, наприклад. І тепер уже цей маячок буде знаходитися тут, маркер. Тепер ми сюди можемо додати текст або медіа. Давайте додамо якийсь малюнок. Ну, наприклад, виберемо такий малюночок. Ви можете завантажити свій файл, який вам здається більш цікавим. Тобто вибираєте файли, завантажуєте, вони тут з'являються. Виберемо, наприклад, цей малюнок, вставляємо. І тут можна додати певну інформацію, знову ж таки, про ваш маркер. Наприклад, телефон, наприклад, ваш там якийсь, вибачаюсь, якийсь, можливо, ваш Facebook логін. Facebook. І, ну, всю будь-яку інформацію, яку вам необхідно. Ну, наприклад, можливо, вам необхідний кухар, можливо, вам необхідний музикант, наприклад, або, наприклад, Не знаю, там діджей, можливо, так. Тобто ви вибираєте тут, ви можете додати інформацію по цій події. Зверніть увагу, коли ми виставляємо маркер, ми можемо вибрати рівень, на якому цей маркер буде виставлений для подальшого полегшення сортування і знаходження. Очевидно, що це у вас екоподія, котра відбудеться в травні місяці 2016 року. Ми нажимаємо Layer і вибираємо Layer екоподії. Тепер цей маркер з'явиться. Ви тут можете вибрати, наприклад, для нього якусь іконку, яка більше підходить. Наприклад, ну, очевидно, що для такої події, мабуть, більше б щось підійшло, ну, таке от з природи, наприклад, або з цвіточками, не знаю. І от ви робите публікацію. Після цього ви можете перейти на сторінку EcoHata, відвідати і зайти на Google Maps. І одразу ж ви тут побачите ваш маркер, який встановлений в місті Вінниця. Кожен з учасників тепер може його переглянути, подивитись ваші контактні дані і безпосередньо з вами зв'язатися по питанню події, організації подій. Таким же чином ми можемо тут виставляти ресурси, об'єкти, ідеї нові і збільшувати кількість об'єктів на цій мапі для взаємодії. Це дуже якісний елемент, дуже якісний інструмент, котрий ми будемо в подальшому розвивати і вдосконалювати. Дякую за увагу.